Біфрен – спокій за ясної голови.
Напередодні російські окупанти щільним обстрілом накрили місто Марганець, що в Нікопольському районі Дніпропетровщини. Вбили двох людей, 9 поранили. Випустили туди 30 снарядів з градів і важкої артилерії. Місцева влада підрахувала, обстріл пошкодив 90 житлових будинків і десятки інших споруд.
Такою прицільною канонадою російські окупанти накрили Марганець напередодні зранку. У приватному будинку загинули літній чоловік та жінка. Трьох людей рятувальники дістали з-під завалів власних осель. Загалом до лікарні швидкої доправили 9 постраждалих. У більшості скалкові поранення. Трьох людей одразу перевезли до обласного центру. Ще одну 55-річну жінку прооперували. Стан її задовільний. У місті пошкоджені ще понад півсотні господарчих споруд, 6 багатоповерхівок, магазини, пошта, аптека, газогони, лінії електропередач. Після одного з прильотів у багатоповерхівках у радіусі кількасот метрів вилетіли майже всі вікна. У Нікополі від прильотів пошкоджені 15 будинків та 8 господарчих споруд. Серед них і помешкання Анни. Жінка каже, тут живе її мама. Вона дивом вціліла.
Тут проживає моя мама, а я з чоловіком живу. І ось вранці вона мені подзвонила, так і так, сказала, що вибило вікна, кришу, бачно, пошкоджено. Ось так.
Після обстрілів на місці прильотів працюють комунальні служби. В першу чергу латають ті будинки, де розбитий дах. Комунальники кажуть, щодня в роботу додається від 2 до 10 будинків.
Огромное обращение жителей в связи с агрессией. Жители, которые пострадали в результате разрушений, своими силами не могут справиться с этими работами. Они обращаются к службам, в частности, коммунальным предприятиям.
Работы много, я, честно говоря, не успеваю даже подсчитывать уже. Мы просто спешим наперед, потому что у людей погода, крыши открытые.
З 8 громад Нікопольського району 4 уже у зоні бойових дій. Днями Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій додало туди і Марганецьку громаду. Загалом же протягом останнього тижня в області російські окупанти вбили 8 людей, 23 скалічили. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна СТБ», Єдині новини.